Взагалі, бабки і алкаші — це 90% всіх пацієнтів на швидкій. Просто і їх прям з ними, знаєте, от бабки — це вже ексклюзив. Я не знаю, тому що діди, вони всі одинакові, бабки, вони всі різні. Є особлива категорія бабок, оці, що фіолетове волосся малюють, їм кришу зносить, бля. Таке ніби то розблоковує максимально допустимий рівень агресії, який вони можуть з себе видати. Все, їм клему зриває. Вони: «А-а-а!» А бабульки, розумієте, вони все, що ти робиш, всьому піддають сумніву. І я люблю бабулькам вже таке робити. Я коли колю укол, я питаюся у фельдшерки: "А що ти там набрала?" Вона каже, допустим, там магнезію, такий: «Лице бабок в той момент безцінне просто. І я дуже люблю насправді їздити до бабуль. Вони всі колоритні, вони всі колоритні. І знаєте, бабулі, вони до медичних послуг ставляться як до інтиму. До інтиму. Коли їм укол колиш, вони хочуть, їм в очі дивився, придушив трошки, по сраці вдарив. Різні є бабки. І молоді жінки, вони дуже, поки молоді жінки, вони дуже такі, знаєте, є приховані. Вони такі закриті до всього, до всіх медичних послуг і до оголення свого тіла, зокрема, і це правильно, я це безмежно розумію і поважаю. Ну, бабульки, все, коли тобі 65 стає, там кришу зносить, блядь, кожна друга альфа-самка. Там ти не встигаєш це слово кардіограма, як воно вже гола лежить. Ти її просто так простенькою пусі прикриваєш, щоб туди не дивитися.